Дякую. І так само не ігноруйте, будь ласка, прохання обмежити використання електроенергії. Не лише у пікові навантаження зранку і ввечері, зараз дуже наполегливо нас усіх енергетики просять впродовж дня максимально зменшити споживання електроенергії, вимкнути з розеток все, чим ви не користуєтеся, включно з роутерами, включно навіть з зарядками до мобільних телефонів, які зараз нічого не заряджають. Повірте, вони теж забирають електроенергію з мережі і заважають нашим енергетикам балансувати систему, яка перебуває в дуже критичному стані. Про це будемо говорити далі з Володимиром Кудрицьким, головою правління НЕК «Укренерго». Пане Володимире, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Володимире, ми закликаємо постійно і наших глядачів економити електроенергію максимально можливими способами. Чи помічаєте ви наслідки цієї економії і чи можна її якось виміряти?
Так, ми помічаємо ці наслідки, і ми вдячні українським громадянам, нашим споживачам за те, що вони відгукуються і все-таки намагаються контролювати своє споживання, споживають більш, скажімо так, ощадливо електроенергію. Ми бачимо також, що після таких досить серйозних закликів і в медіа, і через органи місцевого самоврядування в перший особливий день спостерігається економія більш значна, а потім вона трошки затухає. То я хотів би, користуючись нагодою, звернутися до ваших глядачів, до наших громадян з закликом не переставати заощаджувати електроенергію. В такі дні, як сьогодні, після дуже важких обстрілів нашої енергетичної інфраструктури і електростанцій, які мали місце вчора, нам всім потрібно економити не тільки в пікові години, а в принципі цілий день ощадливо ставитися до наших енергоресурсів. Нам, енергетикам, потрібен час на відновлення роботи електростанцій, на відновлення енергетичної інфраструктури, мереж. І в цей час нам потрібна така передишка від наших споживачів, нам потрібне залучення наших громадян на наш спільний енергетичний фронт.
Чи вистачає вам людей в ремонтних бригадах, оскільки вони мусять працювати, очевидно, понаднормово і фактично по всій країні?
Людей нам вистачає, понаднормово, на жаль, їм доводиться працювати з двадцять четвертого лютого. Справа в тому, що для енергетиків оці такі екстраординарні часи настали дуже давно, ще від початку вторгнення. Просто до наших громадян ця енергетична криза, вона їм стала помітною тільки останнім часом, а енергетики в цьому режимі живуть уже багато місяців. Людей у нас достатньо, вони всі, ми всі, точніше, працюємо понаднормово, звичайно, але ми робимо все, щоб відновити нормальне енергопостачання нашим громадянам. Тепер просимо трошки допомоги і у громадян.
Я сподіваюся, громадяни з розумінням поставляться до того, що треба відгукнутися на це прохання. Пане Володимире, вчора було засідання енергетичного штабу при президенті, і Володимир Зеленський за результатами цього засідання припустив, що не виключає виведення з ладу всієї енергосистеми України. Скажіть, будь ласка, теоретично можливо одночасно всю Україну позбавити електрики такими ударами?
Ви знаєте, я думаю, що йшлося, напевно, не про одночасний удар по всіх об'єктах енергетики, в країні їх дуже багато. Йшлося про те, що ми розглядаємо будь-які зараз сценарії, навіть такі найбільш екстремальні, найбільш жорсткі. І йдеться про те, що ми, як держава, повинні бути готовими до будь- будь-чого. І тому, звичайно, ці сценарії прораховуються і нами, як буде працювати енергосистема при різних рівнях руйнувань. І це важливо, щоб наші громадяни розуміли, що ми знаємо, що робити в різних ситуаціях. І такі сценарії необхідно прораховувати, щоб бути просто готовими. Але наразі я хочу сказати, що енергосистема України є цілісною, вона зберігає свою цілісність, і ті обмеження споживання, які ми вводимо, наприклад, сьогодні, вони якраз направлені на те, щоб енергосистема залишалася стабільною. Тобто дуже важливо, щоб наші споживачі розуміли, що обмеження споживання дають можливість нам застабілізувати ситуацію. Тобто вони не є свідченням розвалу енергосистеми наразі, навпаки, вони говорять про те, що ми все ще контролюємо те, що відбувається в нашій енергосистемі.
Якщо припустити найгірший сценарій, то який він?
Ну, ви знаєте, тут е, він залежить, звичайно, від, е, скажімо так, фантазій, можна припустити е, все, що завгодно. Ми прораховуємо сценарії, при яких е, рівень руйнувань є навіть більшим за сьогоднішній. Ми, ми прораховуємо сценарії з, зі збільшенням споживанням електроенергії, яке може бути пов'язане, наприклад, зі значним похолоданням. І дивимося на те, яким чином ми можемо покрити, якою генерацією ми можемо покрити це споживання і якими будуть обсяги обмежень споживання тих, які вводить, зокрема, і Укренерго. Тобто йдеться про те, що чим більше, чим більше у нас дефіцит генерації, тим більше обмеження ми повинні будемо ввести, щоб зберегти нормальну роботу енергосистеми. І важливо тут буде, що ми розподілимо ці обмеження ну, пропорційно, це навантаження пропорційно по регіонах і по споживачах.
Пане Володимире, чи правильно я вас зрозумів, що у вас є передбачено кілька варіантів розвитку ситуації різної інтенсивності е, пошкоджень, і якщо буде А, то ви робите А один, якщо буде Б, то ви робите Б один. Тобто і оці сценарії поведінки в різних е, критичних ситуаціях у вас уже прописані і розроблені.
Ви абсолютно точно сформулювали, навіть, я би так сказав, мовою інженерів трошки, алгоритм, ну, який має бути, який у нас є. Я тільки додам від себе, що такі сценарії реагування у нас передбачені не тільки для енергосистеми в цілому, а й для кожного регіону.
Ви самі загадали, вже випередивши моє запитання, про те, що е, зараз буде ставати холодніше, от Київ уже відчув на собі цієї ночі похолодання, і буде збільшуватися споживання електрики в тому числі. Е, наскільки ми готові до цього, зважаючи на всі інші ризики, які на нас валяться у вигляді ракет і дронів?
Ми до цього готові. Єдине, що ми будемо виходити з того конкретного обсягу генерації, який нам буде доступним в кожен день. Так, от вчора були певні обстріли, на якийсь час ми втратили деяку частину виробництва електроенергії. Потрібно буде, напевно, декілька днів, щоб відновити цей обсяг виробництва. При збільшеному, при пониженій температурі навколишнього середовища, ясно, що почнеться по всій Україні опалювальний сезон. Люди переключаться з електроопалення на централізоване опалення чи на опалення газом. Це матиме такий пом'якшуючий ефект для енергосистеми, теж це теж треба розуміти. І ми розуміємо, що нам треба буде покрити додаткові там, тисячі або декілька тисяч мегаватт споживання. Під це були ще там, декілька місяців тому сформовані відповідні ремонтні графіки для електростанцій, які передбачають, що в кінці жовтня деякі енергоблоки виходять з планових ремонтів. Це означає, що ми будемо мати більше споживання, але трошки більше і генерації, доступної нам. Але в будь-якому випадку, бачите, ми в такій ситуації, що маємо виходити з, маємо враховувати оперативну обстановку і кожен день фактично по-новому розраховувати той баланс, який у нас є в енергосистемі, і ту наявну генерацію, яка може працювати в конкретний день.
Безперечно. Коли я вас запитував про ефект від того, як люди економлять електроенергію, ви сказали, що є спочатку ефект такий дуже помітний, але потім він потихеньку затухає, тому що ну, люди призвичаються і думають про те, що ну, я сьогодні поекономив, не кип'ятив воду в електрочайнику, то вже можу собі завтра закип'ятити. Я ж уже один день постраждав. Насправді ця схема так не працює, і ви сказали про те, що зменшується цей ефект. Якщо він далі буде зменшуватися і наше бажання економити, воно буде випаровуватися як вода з цього електрочайника, які ваші дії тоді?
Ну, по-перше, ми будемо проводити таку роз'яснювальну роботу і, певно, навіть я би сказав, медіакампанію постійно, для того, щоб цього затухання не траплялося, про яке я сказав. Я розумію, що це така психологічна реакція будь-якої людини, щоб там перший день, два, три вона економить, а потім, ну, наступає таке трошки, може, розслаблення. Я думаю, що ми будемо постійно інформувати населення про ситуацію в енергосистемі, пояснювати, чому так важливо нам всім для нашої загальної перемоги зараз економити енергоресурси. Я хочу окремо відзначити, що зараз іде дуже активна і плідна робота з регіонами, з керівниками В Ц А, представниками місцевої влади і, звичайно, це все координує Офіс президента теж, стосовно заходів для заощадження електроенергії. І це теж дає досить суттєвий ефект. Ця робота відбувається постійно. Тому нам потрібно знайти е, можливості, знайти якісь навіть ноу-хау, напевно, в цьому сезоні, для того, щоб е, використати резерви економії електричної енергії, які у нас є. Нам до всім доведеться змінити свої е, звички споживання електроенергії, трошки, може, десь ужатися, е, трошки знизити рівень комфорту для того, щоб цю зиму пройти в сталий спосіб.
Пане Володимир, я тоді по-іншому спитаю. Якщо наша економія буде недостатня, чи її зовсім не буде, ви готові почати планові відключення кількагодинні?
Звичайно, ми для того, щоб зберегти енергосистему, тоді повинні будемо ну, вводити примусові обмеження споживання. І я хочу сказати, що для споживача, звичайно ж, добровільне обмеження набагато вигідніше, комфортніше, зручніше, ніж якісь графіки відключень, які вводить оператор енергосистеми або обленерго, як оператор розподільчих мереж. Тому для того, щоб вас не заставляли зменшувати споживання електроенергії, будь ласка, робіть це добровільно.
Ми будемо дуже старатися. Дякую за час. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був з нами на зв'язку. Ми продовжуємо економити. І от наступний випуск новин за кілька хвилин Юлія Сеник проведе прямо з економного режиму.